П'ять міфів про туристичну візу до США, через які українці отримують відмову. Міф номер один. Якщо в мене багато грошей на рахунку, дадуть візу сто відсотків. Насправді консул дивиться не тільки на суму, а на й стабільність доходу та зв'язки з Україною чи країною, де ви фактично проживаєте та працюєте. Можна мати навіть п'ятдесят тисяч доларів на рахунку, але якщо немає офіційної роботи чи сім'ї в Україні, відмова дуже ймовірна. Міф номер два. Потрібно обов'язково знати англійську. Ні, знати англійську не обов'язково. Ви можете пройти співбесіду українською, російською чи іншою мовою в посольствах за кордоном. Англійська плюс, але не обов'язок. Головне – чітко та правдиво відповідати на запитання. Міф номер три. Посольство в Києві працює в звичайному режимі. Ні, під час війни американське посольство в Києві не проводить звичайних візових співбесід. Українці подаються переважно в Польщі, Угорщині, Молдові та інших країнах Є С. Міф номер чотири. Важливо показати найдорожчі готелі в бронюванні. Насправді ж посольства не рекомендують бронювання готелів чи авіаквитків. Важливіша мета поїздки та ваша історія, а не картинка. Міф номер п'ять. Чим більше документів, тим краще. Ні, надлишок непотрібних паперів може лише заплутати і створити враження, що ви намагаєтеся щось приховати. Потрібно мати чіткий логічний пакет доказів, а не все підряд. Отже, туристична віза – це не тільки анкета і гроші на рахунку. Це стратегія, як показати консулу, що ви надійний та чесний турист, який повернеться додому. І саме в цьому я допомагаю своїм клієнтам.